Друзі, всіх вітаю. Madzharov Андрій, громадянин України і небайдужий мешканець тимчасово окупованого міста Бердянськ, ветеран, член профспілки захисників України, член Всеукраїнської профспілки захисників України. В даний час перейшов кордон з України в Польщу і вирушаю в подорож. Назвав її «Піший похід через Євросоюз». Це приблизно півтори тисячі кілометрів пішки. Взяв з собою оснащення, палатку, деяку їжу. І буду висвітлювати, в принципі, всі події походу, які будуть відбуватися, будемо з вами спілкуватися. Висвітлю деяку тематику, не одну, яка стосується нашої країни, нашого теперішнього часу. Не тільки проблематику, і про хороше поговоримо. Будемо будем виходити в пряму трансляцію, підключати буду своїх побратимів, різних людей, громадських діячів, можливо, навіть політиків адекватних. Вони є, але їх небагато. Друзів своїх, бердянців, хто захоче поспілкуватися, то можуть під'їхати до мене на автівці. Маршрут я вибрав максимально прямий. Це від кордону країни польського до Брюсселю. Мета походу я її озвучу трошечки пізніше. Зараз е- довго проходив кордон, відпочину трошечки, зрозумію, що робити далі, як рухатись, зрозумію, де я сьогодні, в якому населеному пункті, або де взагалі буду розкладати палатку та ночувати. І далі буде. Я всіх обійняв і до зустрічі в прямих трансляціях. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги.